Річний план надання послуг із централізованого водопостачання і водовідведення, як і раніше, нагадаємо, фінансовий план Бердичівводоканалу, не погодили на крайньому засіданні виконавчого комітету. Не затвердили іще один проєкт рішення, що стосується цього ж підприємства, про загальновиробничі норми питомих витрат паливно-енергетичних ресурсів. Чимало членів виконкому із певних причин були відсутніми цього разу, тож один-два голоси не дозволили ухвалити вищеназвані документи. Що це означатиме для підприємства, запитуємо у міського голови.
Ну, вони не стануть, вони будуть працювати ще з тим, що є. Но для правильних економічних обрахунків їм треба, щоб цей план був. Це для подальшої роботи.
Тобто як фінансовий план, так і річний план буде.
Це навіть важніше, ніж фінансовий план. Це навіть важніше, ніж фінансовий план.
Із присутніх членів виконкому не підтримав проєкти рішень, що стосуються водоканалу, Віталій Ніколаєнко. Водночас він висловив певні зауваження.
По Чуднівській 2 місяці вода текла. Починає від цього на переулок Зарічний можна було переїхати, тому що вже намерзло стільки води, що люди об'їжджали вокруг, тому що туди можна переїхати. Робили аж 2 місяці. Зараз знов та сама вода тече. Я вам друге ще скажу. У нас водозабор є, який там в сторону Войкова, як там Бистрецька зараз ця вулиця. І там були лаборанти. Колись я лічно сам ще давав туди провіряти воду. Сьогодні, ви давно були там на цьому? Там жах. От там, де вода відстоюється, там жах. І що ви хочете сьогодні сказати, давайте піднімемо тут, а стічні води, сьогодні піднімемо ці води. А качество яке цієї води, люди добрі. Мені стидно, бо я йшов сюди, мене перестріли люди. Я очі, ну, що я кажу? Кажу, від мене це не залежить, кажу. Кажу, чого ви не піднімаєте це питання?
Яке?
Це катастрофічне, що сьогодні закриють і все. Ми в дерьмі плаваємо весь всеньке місто.
Саме про те, що 31 березня очистку стічних вод підприємство КЕС може призупинити, бердичівляни дізнались із соцмереж та неофіційних джерел. Чи підтверджує інформацію міський голова про отриманий ним лист від приватного підприємства і чи зустрічався із представниками КЕСу?
Дійсно був лист з КЕСа, що з 31.03 вони відказуються обслуговувати місто. Були перемовини з бенефіціарами, з тим, хто зараз є в Україні. Ми об'яснили ситуацію важливіше, що ви не маєте права цього робити. На даний час ми знайшли якийсь вихід. Вони продовжують працювати, скажімо так, не це обозвати.
Єдиний вихід, на думку міського голови, це комунальні очисні споруди, а втілення цього проєкту – то немалі кошти, яких у бюджеті немає.
Керівник КЕСу там нічого не рішає. Ну, от в лучшем случае як представник. І ми чекаємо, що нас почує все-таки Міністерство регіонального розвитку, Почують депутати вищого рангу, що нам потрібні кошти. Без цих очисних споруд, без наших очисних споруд, коли ми не будемо залежні від приватників, просто може бути катастрофа не тільки в нашому місті, а й в Житомирі, тому що стоки підуть вже всі вниз. Якщо, не дай Бог, вони просто припиняють роботу, це грозить навіть для нас, тому що вода буде перекрита. І чи вона буде, ну, мінімально по годинам подаватися. 75 тисяч населення лишиться без води, це півбіди. А то, що 75 тисяч населення мають десь ці стоки дітися, це вже катастрофа, це вже серйозно і дуже серйозно.
Де гарантії, що вони цього не зроблять 31 березня?
Гарантії немає. У цьому є проблема. У нас ніколи не було гарантії, коли ти працюєш з приватником.